Наступне питання про передачу матеріально-технічних цінностей. Олена Вячеславівна.
До сільської ради надійшов лист звернення командира відповідної військової частини в липні 2024 року про можливість надання безоплатної допомоги в умовах правового режиму воєнного стану з метою сприяння обороні України. Просили надати допомогу у вигляді принтера, тому пропонується до розгляду проект про передачу матеріально-технічних засобів відповідно до діючого законодавства, враховуючи зазначене мною лист звернення. Сільська рада вирішила передати безоплатно з комунальної власності Піщанської сільської територіальної громади державну власність відповідної військової частини Міністерства оборони України матеріально-технічні засоби згідно з додатком. Здійснити передачу матеріально-технічних засобів за актом приймання передачі, який доручити підписати першому заступнику сільського голови Жигалку Юрію Анатолійовичу спільно з відповідною військовою частиною Міністерства оборони України. Відділу бухгалтерського обліку та звітності привести дані бухгалтерського обліку та звітності сільської ради у відповідність до цього рішення. Координацію роботи щодо виконання цього рішення покласти на постійну комісію з питань інфраструктури, транспорту, благоустрою, житлово-комунального господарства, комунальної власності сільської ради, контроль за виконанням цього рішення покласти на першого заступника сільського голови Жигалка Юрія Анатолійовича. В перелік, який додається, передається принтер Коніка Мінолта, одна штука, ціна за одиницю 7667 гривень. Це перший проект. Є?
Це новий принтер БУшний.
Ні. Це да.
А це ціна його вже, ну як.
По бухгалтерії, яка йде ціна, така і буде.
По бухгалтерії вони надають загальну вартість, ціна за одиницю.
Ага, зрозуміло. А яка це частина? Це наші шефи чи хто це?
Оскільки проводиться відеозапис, це буде
Наші.
Наші шефи, да?
опубліковано, не називаю просто номер.
Добре. Ну, все, зрозуміло. Угу.
Хто за дане питання? Одноголосно.
Далі до розгляду пропонується проект про надання попередньої згоди на безоплатне прийняття із державної власності в комунальну власність Піщанської сільської ради майна та земельної ділянки. Відповідно до діючого законодавства, а також враховуючи лист Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Дніпропетровській області про передачу нерухомого державного майна у комунальну власність номер від 02.09.2024 року сільська рада вирішила надати згоду на безоплатне прийняття із державної власності в комунальну власність Піщанської сільської майна місцевої пожежної команди номер 1 Піщанської сільської ради, що розташована на земельній ділянці загальною площею, зазначено 0,6585 га, кадастровий номер відповідний за адресою: Дніпропетровська область, Новомосковський район, селище Меліоративне, вулиця Заводська, будинок 6. А саме, якщо коротко, будівля передається, гараж, ворота, тренувальна башта, змощення 1, раз, 3, 4, 5 колодязів, огорожа номер 2, пожежний гідрант, змощення номер 2. До всього зазначена первісна вартість і інвентарний номер. Пунктом другим визначено взяти зобов'язання, майно вказане в пункті 1 даного рішення, використовувати за призначенням і не відчужувати у приватну власність комунальної власності Піщанської сільської ради. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань інфраструктури, транспорту, благоустрою, житлово-комунального господарства та комунальної власності.
Зареєструвала.
Був лист, надаємо попередню згоду. Без цього не зареєструється. І це потрібно для... А, ми должны да?
Сейчас, да, добавим.
Да. Ну, Єлена Ніколаївна. У нас є.
Так, не запитую, що я.
Питань немає? Питань немає?
Ні, немає, ми ждемо, я так понимаю, члена комісії.
Так.
Вже не
Лен, вона на сесії, на комісії. А там Ковальова працює. Якщо що, там все в пределах норми, всі показателі, відправляйте на Імперію Грандіс машину.
Мгм.
Если що, Люді напишіть, вона не сіла в інвентарі, вона була должна написати мені показателі, що вона загрузила, щоб Люді напишіть на Ольгу.
Мгм. Мгм.
Конечно, що після холодно, да? Ага. То там кому холодно, можете пересісти.
Що у нас земельне питання було, чи що? А? Ні?
Не голосували?
Да? Да.
Будуть питання? Ні. Хто за даний вопрос? Прошу голосувати.
Так, наступне питання про затвердження місцевої цільової програми встановлення сонячних електростанцій та установок зберігання електроенергії на об'єктах комунальної власності Піщанської сільської територіальної громади на 2024-2026 роки. Віталій Григорович, будь ласка.
Відповідно до Національного плану дій з енергоефективності на період до 30-го року та рішення Ставки Верховного Головнокомандуючого від 20.06.24 року, нам необхідно затвердити програму встановлення сонячних електростанцій та установок зберігання електроенергії на об'єктах комунальної власності. На даний момент ми включили 24 об'єкти: це школи, дитячі садки, амбулаторії, сільрада, 3 старостинських округа і будинки культури. Сума по програмі на даний момент складає 58 мільйонів 900 тисяч гривень. Із них 19 900 – це кошти місцевого бюджету, 39 мільйонів кошти інші джерела. Ну, це, скажімо так, вже до нас заходять комерційні пропозиції щодо встановлення. Це президентська програма, яку вони зараз в зв'язку з ситуацією в енергетиці продвигають. Кошти місцевого бюджету ще не заплановані, але відповідно до програми це виготовлення проєктно-кошторисної документації і співфінансування. Вже було декілька комерційних пропозицій від фондів різних, але ще так, попередні. Тобто чітких пропозицій немає, що вони готові приймати участь з співфінансування, там десь 30%, якісь 25% висилали. Ну, будемо розсматривати, то для того, щоб коли, ну, скажімо, необхідність стане і будуть кошти в місцевому бюджеті, щоб не треба було приймати програму дуже швидко. А зараз розроблено на півтори року, 2,5 роки, там виходить, 25-26. Ну, в разі необхідності теж буде програма і зможемо приймати участь в різних, скажімо так, Співфінансуванні об'єктів. Ну, а так. Об'єкти соціальної сфери, об'єкти сільради.
Не буде так, що ми виділимо кошти на проєктну документацію, зробимо проєкт,
Тільки програму виконуємо.
Може бути, поэтому ми ще ж поки не цей, кошти ще, ну, в бюджеті кошти не заложені. Ми зараз формуємо
просто програму
Програму
програму, да.
приймаємо, да?
приймаємо, щоб потім не пасти задніх.
Якщо будуть вже реальні пропозиції, то вже будемо, ну, проект там він місяця півтора-два виготовляється, але у нас вже буде, скажімо так, не треба буде ждати сесію, щоб стартанути з цього.
Зрозуміло.
Ну, хто за дане питання? Одноголосно.
Наступне питання. Про організацію харчування у 2024-2025 навчальному році. Наталія Іванівна, будь ласка.
Шановні депутати, відділ освіти, молоді та спорту виносить на ваш розгляд три проекти рішення. Перше – про організацію харчування у 2024-2025 навчальному році. Цей проект рішення стосується дошкільного закладу «Веселка» село Орлівщина, так як там проведено величезну роботу по облаштуванню укриття. Цей проект рішення є одним із заходів організаційних до введення в експлуатацію саме цього дошкільного закладу. В цьому проєкті рішення визначено вартість харчування на одну дитину з трьохразовим харчуванням за рахунок відсотковому співвідношенню, за рахунок відшкодування коштів з місцевого бюджету у розмірі 60% і за рахунок батьківської плати у розмірі 40%. І відповідно визначені пільгові категорії дітей, які будуть перебувати в цьому закладі на безоплатній основі. Всі категорії, які відповідають законодавству. Чи є потреба перераховувати ці категорії?
Ні, не треба.
Проект рішення.
Питання таке, 40 плюс 60 в общій в цифрах скільки це виходить?
Ну, якщо сказати відносно батьківської плати, то це буде, ну, ця цифра буде коливатися, бо, відповідно, вона буде коригуватися.
Ну, ви скажіть, скільки ви положите.
Но на батькам прийдеться оплачувати порядка 700 гривень в місяць. Отака сума.
Так, а це на одну дитину.
На одну дитину.
А бюджет скільки буде виділяти?
Ну, а бюджет, якщо це 40%, 60%, це буде, ну, скільки це буде?
До тисячі.
До 1000. Да.
1700 на одну дитину на трьохразове питання.
Да. Да. Так. Це згідно норм, згідно затвердженого меню, згідно статистичних цін на сьогоднішній день.
Кинь, скільки це вийде? Ну, кинь, а чого? 1724 робочих дня чи 22?
22.
22?
70 77 гривень.
В день. Ну, це ж не доросла людина, це ж не ресторан. Ну, чи ні?
Є затверджене міністерське меню. Згідно цього меню були зроблені розрахунки на ті продукти, саме які входять до цього меню. Звичайно, якщо варті ціни будуть підніматися, то відповідно буде коливатися і вартість.
Буде ще запитання? Хто за дане питання, прошу голосувати.
Наступний проект рішення про створення осередку для викладання навчального предмета «Захист України».
250 гривень хорошої ковбаси.
Значить, цим проектом рішення ми затверджуємо відкриття створення осередку по вивченню захисту України на базі Знаменівського ліцею, куди планується організувати підвезення учнів 10-11 класів, а у нас їх 235 чоловік.
Ну, трошки не придумав. Ну, може.
Цим рішенням також ми зобов'язуємо відділ освіти провести відповідну роботу щодо передачі годин на Знаменівський ліцей, де буде облаштовано, ви слухали Наталію Володимирівну, де буде проведено ремонт, поточний ремонт, де буде створено базу, і діти зможуть отримувати відповідні знання. Це будуть зони, які на сьогоднішній день за потребою до медична підготовка і <clears throat> мінна безпека, тобто все, що відповідає програмі предмету захисту України. Відповідно, ми попали в перелік громад, яким виділено субвенцію саме на облаштування цих осередків, і співфінансування, говорила Наталя Володимирівна, також ви виділяєте, і ми облаштовуємо, закуповуємо необхідне обладнання для матеріального забезпечення цього осередку.